Всім доброго раночку, всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні вже в нас знов помінялася погода. Бачите, сьогодні дощ. Вже зранку як зарядив, і все йде, йде, йде. Зараз десь 9 година ранку. Но одне мене тішить, що не було другого дня приморозку. От, бо по прогнозу, в принципі, стояв ще другий день приморозок. От. І я дуже вже хвилювалася, знов все там накривала ці свої півонії, знов цими. <laughs> Одним словом, бігала. От, а не було. І це чудово. Бо зараз я ще не можу, знаєте, оприділити, чи пошкоджені дерева від того приморозку, що був з п'ятниці на суботу. Взагалі воно якось відчувається одразу. Да? Ці квіточки, вони, яблунька, там оце все, грушка, да? Видно, що там воно таке чорне стає. Ну, я так не бачу. Воно дуже рясно зараз квітне. Може, воно так пройшло якось, може, він якось по ґрунту йшов, цей приморозок. Поки що я не зрозуміла, знаєте, пошкодилось воно чи ні. Поки що не видно якось так. Ну, вже через тиждень приїду, буде вже видно, що там, де, в якому ступені це все прийшло, це руйнування на мої дерева. От. А поки що і на тому тижні, до речі, я дивилася, теж буде таке вже підвищення трошечки температуру. Приморозків не написано. Ну, це вже чудово. Хай вже, Боже, може, якесь яблуко хоч буде. Бо в нас з цим проблема, в нашій зоні з цим проблема взагалі, завжди. От, і вишня дуже гарно квітне. Ще в мене вже вишня така вже давно вже росте, велика така. І ще жодної вишеньки за всі роки я ще не спробувала і не бачила. От, подивимося, <laughs> може, в цьому році щось таке вийде. От. І ще я хотіла дуже вам сказати слова такої вдячності всім коментарям от з минулого мого відео. Трішечки таке було ліричне відхилення <laughs> про особисте. От, і дуже чудові коментарі. Я вам дуже вдячна. Просто в мене ж, знаєте, так аж натхнення знов таки з'явилося. Ну, це підтримка дуже важлива для мене. І така вона, знаєте, безцінна в наші часи. Бо я такий, знаєте, блогер. У мене це таке хобі, мені це подобається, це спілкування. Зараз так, в ці часи якось так воно мені йде на користь, знаєте. І особливо, коли гарні коментарі. От. Поки що в мене такого ще хейту такого немає, <laughs> як там пишуть. Ні, ну буває там якісь такі. Ну, я, знаєте, так, лояльно до цього відношусь, спокійно поки що. От, тому я вам ще раз кажу, що я дуже вдячна, і будемо знайомі з вами, і будемо спілкуватися надалі.
Ох, отак вирішила все ж таки я пропікірувати свої томати. У мене була думка ще тоді, минулий раз, але я зробила в ящички, так порозсаджувала. А це я вже думаю, ну якщо вже раз уж там дощ такий за вікном, я отут сяду зараз в теплі і нароблю цих стаканчиків. Є з чого. От бачите, в мене оце така підложка під ламінат. Колись я гралася, коли я вдома вирощувала свою розсаду, то я і насіння так вирощувала, робила ці улітки. Ну, багато відео я надивилася в Ютубі, це просто було це, якийсь був бум на ці улітки. От я теж цим займалася, проходила через це. Але зараз вже в Києві я на підвіконні це все не... Це добре, коли ти вдома, да, в місті, ти в себе в квартирі вирощуєш, то це зручно в цих улітках дійсно. Ну і тут в мене, от бачите, трошечки залишилося. І буду робити з цих стаканчики. От зараз нарізала. От, і в мене є така, подивилася, оце така клейка така, знаєте, ну можна і скотчем, і всім от, зробити, але ж вона така зручна, відриваєш і сліпив крайчик. І все. І потім піду вже там в тепличку. Землі я набрала вчора на пічці, в мене там в відрах стоїть, гріється тепла земля. От, і зараз оце нароблю, скільки там, ну пару ящичків зроблю. Може, не всю розсаду. Так її, знаєте, дивишся, коли так її так, ну, мало, так здається. А потім, коли робиш, то її багато. <laughs> Тому ось так. І ось в мене їх трошечки, да, ці підложки. І в мене ось такі старі тут обої є. І буду з них ще робити стаканчики. Я думаю, що буде нормально, будуть там стояти вони. Все ж таки, коли пропікірована розсада, вона гарна і потім зручно висаджувати. Вона гарно йде у зріст. От, і потім її гарно відкрутив це і ямку, і посадив, навіть відкритий ґрунт, то що буде. І воно буде легше в використанні. Тобто воно все ж таки можна буде підняти <laughs> цей ящик. А так, що ці ящики там в мене з землею, вони важкі дуже. Щоб підняти, перенести, важкі. Ну і все, оце буду цим займатися. Бачите, так швидесенько, швидесенько вже наробила. От. От таких стаканчиків. Ось так <laughs> зараз обої ось так, от, бачите, розложила. Беру так книжку, взяла там книжку у мене. <laughs> Міряю так і прямо ручкою провожу, ну, щоб рівно було. Щоб розмір однаковий був. Щось таке, знаєте, вигадала сама собі. От, зараз ще один ящичок принесу. Пару ящичків отак зроблю і розсаджу, і воно буде краще. Ну, ось так, бачите, десь у мене вийшло десь годинки півтори, оце я цим позаймалася. Зробила ось так три ящички.
Ось так вже готові ці стаканчики. І дуже вам хочу показати, дуже зручна. Можна, звісно, і скотчем заклеювати, але ось така штучка, мені здається, вона скрізь продається. Так відклеїв, і тут ця бумажка. І тут зручно те, що можна на стаканчику прописати, який сорт ти пікіруєш. Ну, у мене все пронумероване, всі сорти. Буду тільки циферку тут ставити, цифру. 1, 2, 3, 4 там по сортах. Дуже зручно, дуже зручно. Тому треба в мене такий моточок ще, от бачите, треба купити, щоб воно тут було заздалегідь. Ну, ось так, я думаю, що буде так нормально. На дно я нічого не кладу, буду просто насипати землю, і все, воно буде плотненько там стояти, щільненько так, і буде нормально. Ну, я вже прийшла в тепличку. От моя розсада, все чудово з нею. От, бачите, боялась, що не вистачить мені землі, я два відра вчора набрала і прогріла на пічці. Обов'язково треба прогрівати, я вже це знаю по досвіду. От навіть минулий раз я гріла, але там були такі в мене відра, що, ну, десь була не прогріта. І пропала. Вони просто падають, ці маленькі, да, корінчики в них все ж таки ніжні. От, і десь от я навіть вам покажу, да, де я тут пікірувала. Отут всі прийнялись нормально, а тут десь, а от бачите, от рядок, бачите, один тільки. Отут було, да, вони це, пропали. Ну, тобто десь, може, їм було холодно, ну, може, з якоїсь іншої причини. Ну, мені здається, що ця причина, в принципі. Тому я вже гарно прогріла. Вчора воно стояло, і сьогодні я вже зранку топила. Ну, ось так, бачите, такі ось мої саморобні стаканчики. Ось так. Набрала земельки. От і зараз що зможу, пропікірую якісь. Та й тут і порозряджу. Ну, треба, бачите, вони так кущом. В принципі, можуть і так рости, але краще їх пропікірувати. Тому от зараз буду цим займатися. Тут в мене затишно, хоч і дощ іде, але в мене тут затишно, нормально, тепло. От, скільки? Десь 8 градусів. 8. Да, ось тут 8 градусів в мене. Нормально. Головне, що на вулиці дощ, а тут затишно, якраз можна займатися ось такою роботою, ось такою працею. Ну, ось так закінчила я вже свою роботу. Ось так виглядає зараз розсада. Ну, я надію, що вона прийметься. <laughs> Ну, щось десь пропаде, так і буде. Це такий вийшов ящик ріденький. Ось так поробила.
Порозряджувала її трішечки. Ну, це вже було, це пішло вже в зріст нормально так. Ну і все, хай росте, полила трошки. Зараз закрию і вже залишу на тиждень. От, і ще трошки тут, в принципі, дощу немає в тій теплиці, але ось там зверху трішечки воно якось так капає десь посередині. Оце взяла цю плівку чи клейонку, чи як вона. І зверху ще накрию. Ну, все ж таки, щоб воно трішки підсихало там. Бо погода буде дощова. Ну, я надію, що все буде добре. Ну, якась частина пропаде, ну то пропаде, щось залишиться. От я сподіваюся, що все ж таки щось залишиться у мене. Так, зараз накрию. Ну, все. Затулила, все закрила. <laughs> Хай там воно росте. От, а я поїхала.